Летять голубки на фронт, летять від діток коханих батьків, туди, де горить горизонт, біжать мільйони жаданих листів. Із теплих рідних будівель в мокрий холодний окоп тягнуться пасма червоних ниток. Іде по судинах країни чиясь волонтерка чи дрон. Їде зелена машина, яку купила громада на фронт. Ці люди кров, що наповнюють киснем тіло. Ці люди любов, на всіх нас одне діло. Війну виграє дівчинка, що написала листа солдату. Вона зробить перемогу такою, якою ми будемо її пам'ятати. Де б не були мільйони, продовжують Україну кохати. Летять голубки на фронт, летять крізь спалені поля і ліси, в мокрий, брудний окоп, в рідні теплі сни.